В першій частині ще легко, там перемножу. Що робити тут з мінус і там дужки? Якщо я запишу так, це буде найгірший сценарій, це буде неправильно. Мені потрібна формула. Що саме мені потрібно в цій формулі? Я така дивлюсь, яка з них може бути. І бачу, що це дуже, правда, схоже от на цю формулу. Давайте її продублюю. Спробуємо за нею і розкласти, але для початку я перемножу отут свою дужку. Дивіться, що в мене виходить. Спочатку я там множу х на х. Я знаю, що в мене тут перший степінь і тут, і при множенні степені додаються один плюс один – це два. Тобто тут в мене виходить х в квадраті. Далі в мене мінус в дужках, значить мінус таки пишу. Ну, а х помножити на два і на y так і буде, просто, дивіться, тут переставляю цифри, між ними там множення, просто його не пишуть. Тепер відняти. Тепер уважно, уважно, уважно. Ми віднімаємо формулу. Тобто я візьму це в дужки і буду розписувати тут формулу. У мене замість А стоїть х, а замість Б стоїть y, тому тут дуже просто буде, ми розписуємо це х. Дивіться, тут подвоєний добуток, тут у мене y, біля y завжди плюс, а, біля, а тут біля х і двійки той знак, який в дужках. Що в мене залишається? Треба розкрити дужку. Як її розкрити? Коли в мене мінус, як ми розкриваємо дужки? Мінус, він зникає, разом з собою забирає дужки. Але він комплексує через те, що він мінус, і він буде змінювати знаки. Ви скажете, клас, а який в мене отут знак біля х квадрата? Дивіться, там нічого не стоїть, значить там завжди буде плюс, тобто стане мінус х квадрат, ну і далі ми точно так само змінюємо, стане плюс два ікс ігрек і стане мінус х квадрат. О, клас, бачу, що в мене мінус два і плюс два однаково з різними знаками взаємознищуються. О, ще є х квадрат і мінус х квадрат теж взаємознищуються, і в мене залишається просто дорівнює. Все познищувалося, залишається мінус y квадрат, тому це в мене буде варіант В.